Духовні скрепи формулює філософ та ідеолог російського націоналізму Олександр Дугін у книзі «Основи геополітики», такому собі підручнику з завоювання. Книга Дугіна справила потужний вплив на російську політичну еліту, спецслужби та армію. Його ідеї стали вірусом.
Нашей страны, если мы не будем
Якщо ми не будемо нападати, не будемо розширятися, ми будемо стискатися.
Будь-яка теорія, яка потрапляє на територію Росії, вона перетворюється на релігійну думку. Вона не дискутується всередині суспіль-, всередині суспільства. Немає традиції цього обговорення.
Імперія, яка постійно існує в головах громадян сусідньої держави, це єдина форма існування, яка гармонізує, можливо, з їх внутрішнім уявленням про світобудову.